Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Файні Гриби Карпат. Вибрався сьогодні знов по гриби. На цей раз уже ось сонечко світить, можливо, і не бачите, вгори такі великі. Тут ростуть осінні гриби, не знаю, є вони чи ні. Вже говорять, що десь з'являються. Йду дивитися. Був там на горі подивитися, де літні гриби ростуть, але поки що, на жаль, там нема ні осінніх, ні літніх. Літні гриби цього року взагалі дуже слабо росли, можливо, ще десь вистрибнуть тепер під осінь, але вже такий важкий варіант. Ну, а йду дивитися осінні, тому що ходять слухи, що гриби вже потроху з'являються в великому лісі. Ху, геть захекався, весь мокрий, тому іду підніматися і будемо дивитися, що там з грибами. Друзі, потроху піднімаюся, перша знахідка. Захекався так, що ледве йду. Але, як показується, то це того вартувало, бо перший білий гриб у мене вже є. Фу. Зараз трохи віддихаюся і буду продовжувати підніматися, бо ще десь метрів так сто мені треба ось там на берег піднятися. Поки що забираємо цю феноменальну знахідку. Ну як феноменальна? Для мене вона зараз феноменальна, тому що це перший гриб у великому лісі. Тому, якщо він тут виріс, то має бути ще. Е, зациклюватися сильно не будемо. Ідемо шукати далі, тому що, можливо, грибів буде багато і відео буде дуже довгим, якщо багато буду балакати. Ось така красота, друзі. Лайк, підписочка на канал, будь ласка, не забувайте підтримувати, тому що це для мене дуже важливо. Це мене е, мотивує е, все іти, іти в ліс, знаходити для вас ось такі чудові знахідки. Ну давайте, друзі, продовжуємо наше полювання. Біля цього гриба, друзі, недалеко ось іще один який велетень. Це просто казка. Ось такого знайшли гриба, ще одного великого. Це просто бомба. Ось який другий. Ну це вже два гриби, друзі. Це полювання має бути сто відсотків вдале. Фу, трохи віддихався, вже набагато легше говорити. Але емоції просто зашкалюють. Біжу дивитися далі. Ось такий красень. Це два, там і третій. Дивіться, на цей раз молодий білий гриб ось такої е, гарноти, як би сказати, тому красоти, тому що гриб надзвичайно гарненький, біленький, подивіться. Фу, оце емоції, друзі. На ці емоції я полював ціле літо, але, на жаль, грибів цього року було мало. Можливо, хоч зараз трохи я поназбирую і порадую вас цікавими кадрами. Це буквально таки, друзі, я ще не піднявся. Цікаво, що мене буде чекати на горі, якщо там, звичайно, ніхто не був.
Продовжую, продовжую шукати. Так, а ось і перший молоденький білий гриб. Я підійшов тут ближче до берізника. І тут уже мені попався такий біленький грибочок. А там у бучнику тільки ті три знайшов. Ну, я також зразу перейшов з того бучника сюди в берізник. І складаю поки гриби. Я ще їх не почистив, ні що, та зараз буду діставати ножика і повідрізаю корінці. А вже вдома більш е, детальніше їх почищу. Поки що шукаю одного-двох знайду і сяду їх відчищу. Так, знахідки почистив і хотів один момент вам показати. Дивіться, який гриб великий, але він білосніжно чистий. Складаю їх у пакет, тому що я з пакетом. Так, зараз мені почнуть писати, чому не з кошиком. Друзі, замовив собі не просто кошик, а рюкзак, така корзина, рюкзак, велика така зі шлеями. Вона мені ще ніяк не дійшла, і, а гриби почалися набагато швидше, бачите, як е, моє замовлення прийшло. Тому е, сильно не псуйте в коментарях, невдовзі вже буду ходити як справжній грибар. Зразу два. Ось така чудова знахідка, молодий і такий вже більш-менш старуватий грибочок. І зараз у лісі е, іще так досить пасмурно, тому перебачайте за якість. Е, ранком я вийшов, якби не та гора, де я прийшов подивитися літні білі гриби, то напевно було б ще темніше. Але все-таки гриби видно. На камері трошки більш-менш гірше, але так в цілому супер. Ну що ж, прекрасні знахідки, друзі, не тянемо час, шукаємо далі. І хочу попасти на купу хоча б з десяти грибів, тому що такі знахідки давно не знаходив, а так хочеться знайти, що... Ох! Так, і в мене наступні знахідки, дивіться. Ледве його видивив. Ось тут, там їх два, здається. Такі білі гриби. Ось так під ожинкою молоденькі вистрибнули, ось такі. Ну, дуже такі брудні. Зараз їх буду відчищати і шукати тут поряд ще. Ну, це такі на просвітлій такі плантації. Зараз подивлюся, може тут в бучнику щось буде краще, а тут поки що лише такі побачу. Ну, шукаю далі. Так, довгий час я пройшовся і грибів так і не було. Ну, звичайно, це початок сезону і гриби не завжди всюди є. Але зараз ось я знаходжу під таким спиленим молодим бучком ось такого білого гриба, дивіться. Ну, такий собі середній, його сильно з'їли миші, ось як. Але тим не менш, багато чого з нього вже можна буде і користі взяти. Тому його, звичайно, забираю, чищу і ставлю до свого пакету. Так, пакету, але скоро, скоро будемо мати шикарну корзинку. Ось так.
Щойно знайшов цього білого гриба, вже відчистив ось так гарно. І дивіться, тут сироїжки. Але сироїжки мене сьогодні не цікавлять, мене цікавлять більш-менш ось такі грибочки, дивіться. Один, два, три, чотири. Ха, правда красота, друзі, це нереально класно так збирати. Просто, оу, супер. Ось один. Ставимо другий. Ого, дивіться, їх тут набагато більше. Дивіться. Третій. Молодесенький. Ось так. Потім четвертий. Це просто приглядатися треба, їх тут набагато більше, ніж я побачив зразу. П'ять. П'ять. Шостий великанчик такий, ану послухаємо. Суперський. Шість. Цей, що ми знайшли, сьомий. Там бачу ще. Ось так. Йдемо далі. Ось бачу ще одного грибочка. Такого молоденького, в великому лісі і такий молодий гриби. Ось, дивіться, тут іще один. Такий мацьонький. Мацьонький один. Його також заберемо, ну, бо я не знаю, коли повернуся сюди. І ось іще один. Не знаю, коли сюди повернуся. Тому гриби ось так забираю всі, які знаходжу. Три плюс. Дивлюся, бачу ще. Друзі, бачу ще. Ось такий гриб. Білий. Його також забираю. Ну, це просто якийсь рай грибника. Я, я тут не ходив, не глядав, нічого не збирав. Прийшов просто грибочки подивитися, а грибочків повно-повно. Ось так. Це супер, друзі. Вибачайте за зйомку, тому що як є, так є. Але ось стільки грибів набрав просто на рівному місці. Навіть нічого більше не розглядав тут поблизу. Іду дивитися, я думаю, що зараз обов'язково ще щось видивлю, тому що дивіться, вони тільки-тільки починають. Фух, супер! Шукаємо далі. Тільки но ці гриби знайшов. Я чогось не розумів, але вниз я не подивився. Подивився вверх, у бік, а вниз не подивився. А там дивіться, що мене чекало. Ось такий білий гриб, і це не він не один тут. Щоб ви не думали, що грибалка така слаба у мене сьогодні. Грибів тут кругом повно. Дивіться. Ось він, другий білий гриб. Та це не все, друзі, звичайно, що. Це просто шикарна грибалка. Третій білий гриб. Ставимо туди. Потім Четвертий білий гриб. І це все на ходу. На ходу шукаю. Половину з них просто е, під час того, як знімаю, знаходжу. Ось такий. Так. Ставимо. Тут у нас уже чотири. І десь я тут іще бачив іще одного. Ось він. Тут. Ось він тут. П'ятий. Але, здається, це не той, що я бачив. Здається, не той. Ось такий п'ятий. Чекайте, чекайте хвилиночку. Ось він. Ось він ще один. Якого я бачив. Не один, а тут два. О, це шостий. Ось тут сьомий. Друзі, сім. Знову сім. Йо-йо-йо-йо, не бачу, поки не бачу, але... Ви бачили таку грибалку за недавній час у когось, а? Це просто... О, дивіться, ще один. Ще один, дивіться, стільки. Потім ще один. Я в шоці, друзі. Це фантастика. На рівному місці. Дивіться, ця купа, яка велика. Зараз віднесу до тої купи і будемо продовжувати збирати. Поки що дивлюся уважніше, тому що це просто я цього одного побачив і ті інші просто під час зйомки. Це просто шок. Друзі, лайк, підписка, шукаю далі, показую вам цікаві кадри. Ну що, продовжуємо нашу зйомку, тому що гриби, звичайно, що є. Це топове місце, яке я знайшов. І ось із такими білими грибами. Цей такий красень на сонечку вігрівається. Це у нас що тут? А ну чекайте, подивимося. Ну це не білий. Це не білий, це якийсь нам незрозумілий гриб. І також тут ще один, м, теж нам незрозумілий. Попереду корінець білого гриба, тут уже хтось був. Також другий корінець, дивіться, білого гриба. Вони тут їх позривали, ось він такий порохнавий. Ну, звичайно, що люди ходять і знаходять, знають за ці місця. Я це тут вперше. Це мені просто удача якась е, вдалася знайти таке місце, але ось іще один такий білий маленький грибочок я побачив. Я тут походив, пороздивлявся, але більше не знайшов. Е, такого ще знайшов. Ось великий, уже червивий. І тут погнивший гриб білий. А молоденьких тільки оці два. Ну, теж добре. Супер. Я ходив, збирав по В всьому лісі ніде нічого не знаходив, а зараз тут купу молоденьких зібрав просто на рівному місці. І продовжую тут ходити збирати. Сьогоднішня фантастична грибалка продовжується. У мене плюс три знахідки. Ну, але, звичайно, я походив тут якихось п'ять хвилин, подивився, позбирав. Ну, як позбирав, не позбирав, а лише подивився, щоб знайти гриби. Дивіться. Такі маленькі, друзі, прямо в баночку. Ну, що не то аж сушити або що, а прямо в баночку цілими. Е, також дивіться, якщо когось цікавить такі грибочки мариновані цілі, то можете сміло записуватися. Я буду відправляти цього року також такі гриби мариновані. Якщо когось цікавить, пишіть, там залишаю інстаграм, залишаю е, номер на вайбер. Можете писати, домовимося і ставати в очередь. Будемо продавати такі білі грибочки мариновані. Ох, друзі, надовго мені запомниться ця грибалка, тому що, ей, давно такого не знаходив. Дивіться, тут зразу троєчка така. Ось такі, ну, троєчка, не троєчка, двоєчка така більш-менш, тому що на три гриби слабенько тягне. Ой, розсипаються зараз, хвилиночку. Ось так, плюс три такі, ну, півтора, тому що ті маленькі. Але я тут ходжу, на цьому місці збираю, дивлюся. У мене тут іще наверху один гриб. Е, потрібно його тільки видивити. Ось десь він, десь, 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 ось він, ось він, бачу. Ну, дивлюся, так роздивляюся, щоб було що вам показати, не просто пустий кадр. І у мене плюс до тої купи ще чотири гриби ось такі. Манюсінькі вони, але, як я говорю, що на мариновку вони якраз. Але я мушу їх забирати всі, не залишаю нічого, тому що я не планую е, два-три дні буквально йти сюди за новими грибами, тому е, немає сенсу мені їх залишати. Бо хтось прийде і обов'язково їх забере. Ось така велика купа вже тут набрали, я ще не рахував скільки, зараз порахую. А поки що йду подивлюся поблизу і потім будемо їх всіх чистити і складати вже до нашого пакету. Що ось наш результат на цій одній поляні, скільки мені вдалося зібрати. Вдалося, друзі, зібрати рівно тридцять білих грибів, але е, один, на жаль, вдався червавий, тому залишилось двадцять дев'ять грибів тут. двадцять дев'ять грибів, ви собі уявляєте? Мій рекорд це тридцять вісім грибів на одній поляні. Близько, близько, але не біда. Я думаю, що цього року цей рекорд буде побито.
Лайк, підписка, погнали далі. Несподівана знахідка. Так, переходжу із одного горба на інший і зовсім не очікував тут знайти білого гриба, але все ж таки він тут попався, не знаю. Один він тут буде, чи поблизу того потічка буде ще. Будемо шукати. Але зараз у мене ось така знахідка, такий білий грибочок, його чищу, ставлю до своєї купки і продовжую шукати далі. Друзі, сьогодні грибалка надзвичайно цікава, тому я дуже задоволений. І думаю, що ще пару штук та точно знайду. А хотілося б попасти на велику купу, але це вже як повезе. Да-да-да, дивіться, які дві знахідочки. Просто тулубанчики осінні. Оце так красота, звичайно. Їх поїли сильно, але це нас весь процес наш не впливає, тому що гриби дійсно тулубаті, такі гарні. Ну, поїдені, але тим не менш, подивіться на їхні розміри. Це краса, друзі. Ось так. Забираємо, чистимо, ідемо далі. Подивіться, це осінь дві тисячі двадцять третього року. Грибний сезон починається. Ось слимак там застряв. Треба його витягнути, щоб не відносити додому. Хай собі другого гриба знайде. Відключився тільки новий. Але, дивіться, попереду ще один білий гриб. Я його не побачив зразу, тільки камеру відключив, хотів уже ставити до кишені. А побачив ось такого білого гриба, молоденького, зовсім не пошкодженого, в ідеальному такому стані. Ну, і в мене тут на цій галявині плюс три гриба. Хоча галявина велика, ось туди тянеться так. Я думаю, що можливо буде ще. Але то таке, початок сезону, грибів може бути не на кожному кроці, а сюди-туди. Десь є, десь нема. Забираємо ці, шукаємо далі. Так, прямо в такому потічку відхватив такого красеня тулубанчика. Дивіться, який під таким молодесеньким бучком. Ось як стоїть. Ну, суперський просто гриб. Давайте за шапочку його вирву, тому що там рукою не підійти до кореня. Ось такий гриб, трохи в нього коренюки залишилося. Ну, але це не так важливо, тому що я і так його буду чистити. Ось такий тулубанчик, справжній гриб, ось який твердий, дуже гарний біленький. Грибалка на славу, друзі, напевно, кращий похід цього року. А можливо, навіть і тогоріч такого вдалого походу не було, як зараз. Ну, близько в мене п'ятдесят грибів. Ну, це не прям дуже шикарно, але п'ятдесят грибів — це реально дуже гарна грибалка.
Наступна наша знахідка, такий молоденький, витягнутий такий грибочок. Ну, теж радує. Багато вже назнімав сьогодні грибочків, але кожен наступний красивий, тому не знімати я не можу. І ось такі гриби знов і знов мені вдається знаходити. Красота, правда? І продовжуємо наше цікаве полювання. Просто бомбезне. Знахідка на мільйон. Два бурі гриба. Не очікував, що вони почнуть рости в вересні. Але, як бачите, виросли. Зразу два знайшов і досить такі масивні, гарні гриби. Ось один такий. Ну, другий трошки менший, але не менш красивий. Ось такий грибочок. Це гриби елітні просто. Я їх надзвичайно люблю, тому що вони зазвичай, навіть якщо е, ці білі гриби звичайні трошечки десь червиві, е, їх потрібно багато вирізати. Ці надзвичайно чисті, і коли вони висихають, вони просто бомбезної якості. Ось такі грибочки. Просто суперські, друзі. Лайк, підписка. Тому що це відео тягне на мільйон переглядів, друзі. Завдяки вам воно буде підніматися, якщо, звичайно, ви будете проявляти активність. Ось так. Відійшов буквально два метри. Ось там мій пакет стояв. Я їх знайшов ось там. Підійшов трошки вище, дивіться. Третій і там четвертий гриб-боровик. Чотири гриби-боровички. Я не чекав, що вони так швидко підуть. Це треба вже ходити і по тих самих місцях, де ростуть також і боровички, а не тільки білячки, бо бачите, вони теж, теж виростають. Е, сідає у мене вже телефон, зараз треба буде... О, ще один! Зараз треба буде ще підзарядити телефон. Взяв з собою павербанк, це я не прогадав, тому що грибів багато, зйомки потрібно робити дуже багато. Друзі, дивіться, п'ятий, п'ятий боровичок. Ось він. Красота. Ось такий гриб теж, боровик. Так, ходжу вже лісом не по своїх місцях, де знаю, де ростуть білі гриби, а просто ходжу на угад і знаходжу ось такі білі гриби, тому що вони вже зараз майже всюди ростуть. Хоча на початку відео я думав, що на початку походу, тобто, я думав, що вони ще не ростуть усюди, а тільки десь місцями вистрибують. Але зараз бачу, що можна знайти будь-де у неочікуваному місці. Тому ось такі плюс два. У нас вже їх багато-багато. Потім вдома вам всі викладу і покажу, скільки їх там уже є. Але дуже файно. Так, плюс два гриба. Дивіться, один такий осінняк красунчик. Це та гриб. Ну, красота.
Так, а другий ось такий молодесенький біля нього. Такий, така в нього шапочка забарвлена, темна. Ось. Ну, плюс два такі гриби знову у мене. Багато. Не думав, що стільки буде, але дуже багато. Ось так. Один за одним мені попадаються ці гриби білі. Фу, трохи вже, знаєте, е, так би сказати, настрій почав потроху втихати, і я вже став не такий бурний до знахідок, тому що вже дуже багато знайшов, геть вигорів. Ого, дивіться, ще дві. Ще дві, три! Три, друзі! Ще три плюс. Ну, порадувало знову. Ось такі знахідки, дивіться, одна за одною. Їх тут так багато, цих грибів, що а, вже трохи я заспокоївся. А то спершу, коли знаход... О, тут двойка. Дивіться, це п'ять грибів плюс. Фух, а то спершу, коли тільки прийшов, а гриби, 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 то був просто в шоці. Зараз трохи заспокоївся. Чищу і йду шукати далі. Міли, то гриби я ще не доніс до свого пакета, але дивіться, тут страшне грибів, просто страшне. Я не знаю, як вам це передати, але я в шоці сам. Я сам у шоці, друзі, дивіться. Ось це є білий гриб великан справжній. Я їх чотири зразу побачив. Ну, у нього коренюка гнила, але шапочка здорова. Е, дивіться, шукаємо далі. Тобто не шукаємо, а під... Ого, п'ятий, дивіться. Це п'ятий буде. Тому що я цього не бачив. О, шість! Вже бачу шостого. Дивіться, цей гриб. Так, це у нас буде ці два. Тут і залишу поки що. Дивіться. Третій гриб. Оба. Теж коренюка під'їдена, бачите, в них. Ну, звичайно, я не один тут. Слимаки теж хочуть їсти. Хочуть, правильно. Е, три, чотири. Четвертий. Ой, та їх тут я не знаю скільки. Чотири, п'ять, шість. Це шість. Тут на місці шість. Далі йдемо. Дивіться, шість. Потім сім. Ось це сьомий. Восьмий. Так. Вісім. Так, ці. Поки лишу тут, тому що як мені їх нести, не знаю. Вісім. Один ще тут.
Так, це дев'ятий. Це поки останній з цих, що я зараз побачив. Дев'ять плюс. І, ну, не може так бути, щоб тут не було ще, бо не, не хочу в це вірити, що знайшов дев'ять і більше тут не буде. Ну, шукаю далі. Поблизу тут має бути ще хоч зо два-три гриба. Ось така феноменальна грибалка. Тут п'ять і чотири там залишив. Супер. Ну кажучи, я вже, друзі, не знімаю всі гриби. Я вже там познаходив і пропускаю. Беру тільки ось такі гарні екземпляри. Там уже знайшов декілька грибів, не знімав, тому що в мене їх, я не знаю, це <laughs> в мене часове відео вийде з цих грибів. Я більше витрачаю часу на те, щоб відзняти, ніж гриба просто знайти. Тому що один за одним просто, ну, щоб ви розуміли, один за одним. Я думаю, що в мене сьогодні буде близько ста штук, якщо ще трошки походжу. Ось так.